Тарас Григорович Шевченко – український поет, прозаїк, мислитель, живописець, графер, етнограф, громадський діяч, національний герой і символ України, діяч українського національного руху, член Кирило-Мефодіївського братства, академік. На початку березня українці традиційно відзначають Шевченківські дні, згадуючи творчість Кобзаря. Шкільна бібліотека Вельбівської гімназії також пропонує згадати великого поета та фейкові вірші, які йому приписують і поширюють у соціальних мережах уже не один рік. Наприклад, вірш «Бідняк плаче, багач скаче, а влада грабує» активно поширювали в соціальних мережах із супровідним текстом, в якому автор або авторка критикують українську владу. Ще один вірш, який українці активно поширювали у дві тисячі двадцять третьому році, «Отак подивишся здаля на москаля», насправді є творінням киянина Яна Таксюра. Він відомий своїми проросійськими поглядами та поширенням російської пропаганди. Служба безпеки України затримала його за звинуваченням у державній зраді. Такі спроби поширити фальшиві твори мають негативний вплив на українське суспільство, провокуючи його розкол та викликаючи негативне ставлення до влади. Безумовно, відчуття стилю Тараса Шевченка допомагає відрізнити справжні вірші від фейкових, проте необхідно бути обережним і критично оцінювати інформацію, що поширюють у соціальних мережах. Рядки «Тихо плаче Україна, сльозами і кров'ю кат будує своє завтра на горі людському» також не належать Тарасу Григоровичу Шевченку. Пропонуємо вашій увазі рядки великого Кобзаря. Читайте Шевченка, читайте українське.
У нашім раї на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая своїм дитяточком малим. Буває, іноді дивлюся, дивуюсь дивом, і печаль охватить душу, стане жаль мені її, і зажурюся, і перед нею помолюся.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і вогні її обкраденої збудять. Ох, не однаково мені.
Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила.
І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічають.
І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.